Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Під час масованої атаки 19 листопада винищувачі «Міраж-2000» та F-16 знищили щонайменше 10 крилатих ракет. Про це повідомили в Повітряних силах Збройних сил України і зазначили, що впроваджують власні інноваційні підходи до ведення повітряних та протиповітряних боїв. Українські екіпажі демонструють стабільно високі результати під час відбиття атак противника.
F-16 з'явились в українському небі в серпні 2024 року. І це історичний момент для нашої країни. Серйозний прорив у нарощенні спроможностей авіаційної компоненти повітряних сил. Швидко опанувавши нову техніку, українські льотчики зробили його ефективним інструментом в протистоянні агресору. Впроваджуючи власні інноваційні підходи до ведення повітряних та протиповітряних боїв, українські екіпажі демонструють стабільно високі результати під час відбиття атак противника. На рахунку саме F-16 понад 1300 перехоплених повітряних цілей. Зокрема, під час відбиття сьогоднішнього удару пілотами F-16 та «Міраж» 2000 перехоплено та збито щонайменше 10 ворожих крилатих ракет. Окрім місій з протиповітряної оборони, ці літаки активно застосовуються для авіаційної підтримки військ. Пілоти F-16 уразили більше 300 наземних цілей, знищивши сотні одиниць ворожої техніки, командні пункти, пункти управління БПЛА, склади боєприпасів та логістику ворога. Пілоти F-16 та наземний авіаційний персонал щодоби працюють в надзвичайно складних екстремальних умовах. І єдине, що зараз на думці кожного – безперебійне і своєчасне постачання авіаційних засобів ураження від західних партнерів. Бо без достатньої кількості бомб та ракет F-16 не допоможе перемогти ворога.
Дуже прошу вас, шановні глядачі, давайте допоможемо нашим військовим стояти міцно. Я прошу вас, давайте долучимося до того збору, який ви зараз бачите на своїх екранах, зіскануйте QR-код і задонатьте на українську армію. Я, Анастасія Норіцина, ми збираємо для Сумського прикордонного загону на 5 ребів, які здатні захищати від мавіків, від тих безпілотників, які несуть бойовий заряд, які здатні вести розвідку і загалом дуже небезпечні як для наших військових, так і для цивільних людей, які проживають в прикордонні. Нагадаю, що за донат 200 і більше гривень ви автоматично стаєте учасником розіграшу айфону 16-го. Ми його розіграємо, щойно закриємо цей збір і, відповідно, я дуже прошу вас, будь ласка, будь-яка сума, навіть маленький донат, він важливий. Давайте відповімо росіянам, давайте допоможемо нашим військовим. Дякую за вашу усвідомленість, за те, що ви підтримуєте українську армію, за те, що ви з 24 каналом, за вашу довіру. Під час сьогоднішньої атаки повітряні сили пишуть про те, що винищувачі F-16 і «Міраж-2000» знищили близько 10 ракет. От такий результат. Як ви оцінюєте? І загалом, якщо говорити про сьогоднішню кількість збиття повітряних цілей, з 523 запущених збито 483.
Ну, результати сьогоднішньої атаки в процентах, вони досить непогані. По ракетам це виходить у нас там десь 95%, чи 93%, по шахедам це десь близько 83%, але сама кількість запущених по нам ракет і шахедів, вона, ну, така велика, що ті враження, які були, вони призвели до серйозних, скажімо, таких пошкоджень. І треба сказати, що основний удар був по Бурштинській ТЕС, і вже удари є відомі про результати удару по Тернопілю, і там вже десь 23, 25 загиблих, серед них троє дітей. Це жахлива історія. Тому що росіяни реалізують свою стратегію гібридної війни, знищення і створення таких умов енергетичної блокади для України. І це в них не такий, що там компанія сьогодні на сьогодні, це такий результат гібридної війни, яка давно вже ведеться. І ця гібридна війна почалася стосовно енергетики ще в 2022 році, коли були такі масовані удари, і фактично 50% генерації було знищено. Потім були точкові удари, росіяни намагалися щось намацати. Це так середина 24-го року. І вони тоді гатили по ТЕЦкам, гатили по ГЕС, робили комбінацію крилатих ракет, балістичних ракет, дронів. Ми там щось захищали, щось не захищали, щось у нас було <clears throat> під захистом, щось ні. <clears throat> Були атаки на Бурштинську ТЕЦ, як завжди, на ТЕС. І зараз використовується техніка випаленої землі. Це щоденні удари по прифронтовим системам регіональних постачання електроенергії або газу, 7 атак по газовим родовищам і по іншим системам були за цей період. І це мета росіян зробити таку регіональну ізоляцію, енергетичну регіональну ізоляцію. А удари по Бурштинській ТЕС, вони пов'язані з тим, що це основний енергетичний хаб з Європи, через який ми отримуємо імпорт електроенергії і можемо якось, скажімо так, енергетично обмінюватися з Європою. От у мене спочатку там годину назад виключили світло, а зараз включили. І це наслідки удару по саме Бурштинській ТЕС. Тому що я вже сьогодні спостерігав, що там напруга була 212, 215, і я кажу доньці, що у нас є дефіцит електроенергії. Тому Я думаю, що далі така ситуація буде погіршуватися, але всі експерти кажуть про те, що ми все ж таки витримаємо, якщо ми будемо зберігати нашу єдність. І схоже, що буде саме так. Нам треба бути дуже ощадливими, дуже обережними і всім розуміти, що електроенергії і газу нам буде мало, тому давайте це будемо економити.